На світі безліч є країн, але моя рідніша. На світі безліч є народів, але народ мій найщиріший. На світі безліч є професій, але моя найкраща. Я вчу дітей, я просто вчитель, і справа ця одна з найважчих. Я всесвіт, що несе проміння найменшим паросткам землі, а звати їх так просто. Діти – це найцінніший дар її.
Професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя без края, якби він його не краяв.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити.
Вчителька, ви добра фея, ви сієте добро в серцях, навчаєте весь світ любити, неначе сонечко піклуєтесь про нас.
На душу ласка зігріти і добротою вознесувати, безмежно щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддати.
Поки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, розцвітають квіти, ми вам життям бажаємо твердо йти і дня наступним від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага і шана не минає, а вашу мрію дасть повсякчас лиш знання вінчає.
Дорогі наші вчителі, бажаємо вам обійти круг землі. Бажаємо вам багато мандрувати і бешкетників не зустрічати.